Всім добрий день. Хто любить добротні і хороші речі, цей апарат для вас. З такою рамою, що дуже удобно заходити. Алюмінієва. На 28 колесах. Алюмінієві обвода подвійні, усилені. Є, значить, серворуль. Дуже зручно ви собі його настроюєте, як вам удобно в їзді скоренько. Плюс амортизаційна вилучка є, яка глушить вібрацію по суглобах. За ціну скажу вам кінець відео. Є в нас світло. Є ось така штука, центр маси, ви можете собі брати велосипед і нести. Розраховано на ріст 1,70 м, 1,80 м. Ну, десь так, в мене 1,68 м. Ну, може бути від метра навіть 65. Так, велосипед в десятці кращих в світі брендів. Giant Twist. Так, рама в дуже доброму стані, алюмінієва. Педалі теж алюмінієві. Рама Елька, 1,70 м, 1,80 м ріст. Ціну скажу вам в кінці відео. Так, дуже добротне силіконове сидіння, отаке широке, щоб було дуже зручно їздити. Багажник з такою пружиною. Є задня фара. Є такий замочок, який блокує заднє колесо, бачите, ключики, цик, все працює, відщолкує. Є така защита на ланцюг. Це є натяжитель ланцюга, щоб все було чітко. Вода, дивіться, отакі подвійні широкі усилені. Крила пластикові, добротні стоять, дві брейки, тормоза діоровські, є амортизаційна вилучка фірми Сантур, масляна пружина, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. Є фара на батарейку, яка дає освітлення, і задня так само на батарейку. Алюмінієва втулочка передня, дуже добротна.
Бачите, навіть вода фірми Giant. Це є такий бренд, можна сказати. Merida, це ж один завод. От, з тої сторони така рама. Бачите, є підніжка, дуже добротна. Отак ті тормоза ролерні працюють, тут тросик де, то є, бачите, ті дири повітря заходить, охолоджує тормоза. Ціна цього велосипеда 9660. Якщо забирати з магазину, зі складу, то ціна його буде 9100. Кому буде цікаво, заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика на планетарній втулці. Там його можете знайти. Там є детальні фото ще. Або TikTok, або Instagram Ігор Бжик, чи Facebook.